Пройшло близько шести тисяч років з того часу, як Бог створив Адама, першу людину, і зробив його могутнім володарем над всією землею, над усіма тварями, а також над змієм. І не поставив Бог над Адамом ані царя, ані тирана, ані диктатора, ані жодної влади, окрім божественної. У той час на нашій планеті був рай, і люди могли жити вічно. Але все змінилося після того, як змій спокусив Єву, сказавши, що вони з чоловіком стануть богами, якщо вийдуть з-під влади Бога. З того часу люди стали смертними і перейшли під панування диявола. У світ увійшли війни, голод, смерть та пекло. Але Бог завжди звільняв людей від рабства сатани. Минуло тисяча шістсот років, і людство повністю розбестилося. Тоді Бог наслав потоп і очистив землю від зла. Сталася ця всесвітня катастрофа приблизно чотири тисячі чотириста років тому. Усі злі люди, які пішли за дияволом і занепалими ангелами, загинули. Вижили праведний Ной та його сім'я. Вони під владою Бога збудували ковчег, у якому і пережили планетарний колапс. Після потопу люди розмножилися і знову потрапили під владу царя, тирана та диктатора Німрода, який об'єднав їх для будівництва Вавилонської вежі та імперії. Це було місце поклоніння бісам. Але Бог зупинив цей проект поневолення Вавилоном мешканців землі. Він змішав мови, давши людям безліч наріч, розселив їх планетою, щоб вони були вільні і населяли землю у різноманітті націй і народів. Далі з усіх народів Бог вибрав народ для себе і теж не дав їм ані царів, ані узурпаторів. Коли ж вони потрапили в рабство єгипетське, Бог здійснив усім відомий історичний вихід – Пасху, і вивів євреїв з-під гніту фараона та його божків. Це було за півтори тисячі років до нашої ери. Грандіозний та тріумфальний вихід Ізраїлю на волю. Земні царі та боги впали.
Своєму ж народові Бог дав владу в особі Мойсея, старійшин та священиків і сповістив людям свою волю. Ви будете в мене царством священиків і святим народом. Вихід на волю з-під рабства земних царів, диктаторів і тиранів – це чудовий приклад того, чого Бог хоче в масштабах всього людства.
Що мало статися? Єврейський народ, його місією було стати священством царським для всієї землі, для всіх народів.
Але ставши вільними, євреї надивилися на язичницькі народи, на їхнє поклоніння ідолам, на масові оргії, чаклунські ритуали. Вони бачили розпусту, жорстокі вбивства дітей заради ідольських жертвоприношень, глибоку аморальність і нечистоту, неприборкану тиранію язичницьких царів, їхні війни та кровопролиття. Таким чином, наслідуючи ці біснуваті нації, вони сказали Богові і пророку: «Дай нам царя, ми хочемо, щоби і нами керував цар». Так вони знову повернулися під панування безбожних правителів і були розорені, поневолені, взяті в полон і переселені до Вавилону. Але Бог продовжував звільняти свій народ від рабства. Приблизно за п'ятсот років до Різдва Христового, перебуваючи у Вавилонському полоні, пророк Даниїл пророкував правителю Вавилону про майбутню геополітику світу. Цар бачив у вісні величезне тіло вавилонського боввана. Частини тіла Вавилону – це великі світові держави, які змінили одна одну в найближчі п'ятсот років аж до Різдва Христового. Пророцтво здійснилося з неймовірною точністю. Христос є каменем, який вдарив тіло Вавилона по ногах. Господь прийшов під час правління Риму, це ноги боввана, і розбив його, так що й сліду не залишилося від усіх великих держав. Христос сповістив рік Господнього помилування, що означає визволення на волю від рабства, влади сатани та прощення всіх гріхів через віру в Господа. З пришестям Ісуса Христа закінчилася епоха диктаторів та царів.
І коли Христос прийшов до єврейського народу, тому що у Христі була відповідь для народу Божого. Вони мали стати царським священством для всієї землі. Це є метою Божою.
щоб всюди проповідувалося спасіння. Але вони не прийняли, вони розіп'яли Христа. Вони думали, що не так мало бути. Треба вирішувати питання силою, якось інакше вирішувати. Але хто знає краще, як потрібно вирішувати питання? Бог, який знає, що було вчора, що є сьогодні та що буде завтра. Або люди.
Ісус помер і воскрес, довівши, що Він цар царів і Господь Бог. Від Його Різдва почалося нове літочислення – визволення народів від рабства сатани. Сівши на престолі поруч із Богом, Він сповістив з небес Божу волю для своєї церкви, щоб ми були царським священством, святим народом і правили разом із Христом на землі. Сьогодні ми живемо у двадцять першому столітті. Кожен третій мешканець землі – християнин. І це є доказом божественності Христа. Більшість шанують Ісуса Господом і Богом. Багато людей народилися вільними, а не рабами, завдяки свободі слова та віросповідання. Є цілі держави, як Південна Корея, яка із шаманської країни стала високорозвиненою державою, рухаючись біблійним шляхом розвитку. Тепер тут найбільші християнські церкви світу, які налічують до мільйона парафіян, найвищий рівень життя та свободи. Але є країни і народи, які повертаються в давній язичницький та сатанинський світ, поклоняючись грішним царям, божкам, диктаторам, тиранам. Тому в двадцять першому столітті ми бачимо таке страшне божевілля, війни, насильство, демонізацію та озвіріння людей. Зрозуміло, що обираючи собі земних царів богами та поклоняючись їм, світ прийде до прийняття Антихриста.
Що Бог зробить у якийсь момент? Він скаже: гаразд, люди, якщо ви зробили свій вибір, отримуйте свого виродка, який в очах людей є Богом, тому що люди Антихриста визнають Богом. Люди вклоняться дияволові в образі Антихриста. Розумієте, так? І Бог скаже: отримуйте, якщо ви так хочете, якщо ви стільки років, тисячоліть нехтуєте Словом Божим, істиною Божою, любов'ю Божою. Бог просто зупиниться в якийсь момент і не стримуватиме все зло, яке є. Чому? Тому що найбільше зло, яке існує, робить не Антихрист, робить людина.
Своїм неправильним вибором.
Так, у Північній Кореї вже є свої царьки, які оголосили себе божками в поколіннях. Також правитель Китаю, зважаючи на все, вирішив стати богом. Нещодавні заголовки новин здивували багатьох. Світ божеволіє. Правитель Китаю вважає себе богом. Влада Китаю наказала християнським і буддистським будинкам молитви прибрати християнські зображення і замінити їх на портрети голови Мао і Сі Цзіньпіна, заявляючи, це найбільші боги. Якщо ви хочете поклонятися комусь, це вони. Крім того, проти України йде загарбницька війна. І церкви сусідньої держави благословляють іти ґвалтувати, вбивати та грабувати братній народ. У Біблії написано, що рано чи пізно люди знову повернуть собі царів, а царі передадуть владу звірові, людині беззаконня, синові погибелі, антихристу. За те, що не прийняли святого царя Христа, а обирали вбивць та диктаторів, по фінішу буде обрано антихриста. Але Божа воля, щоби праведні та святі люди були царями та священниками, правили з Христом на нашій планеті та у всесвіті. Це і є царство святих на землі. Поділіться цим та іншими нашими відео на своїх інтернет-платформах. Цією дією ви відкрито заявите, що належите до царства Господа Ісуса Христа, а не поклоняєтеся царям земним і божкам.